Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Зима у розпалі і сезонні захворювання, на жаль, нікуди не поділися. Ковід, грип та ГРВІ – супутники холодів, тож важливо максимально захиститися. Яка епідситуація у Запоріжжі та області? Що з вакцинами? Поговоримо з моєю гостею. Це Марина Колерова, заввідділу імунопрофілактики Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, а також регіональна координаторка з вакцинації. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю.
В Україні переживаємо складну зиму. Попри те, що настали холоди, ворог ще й частково позбавив нас світла, що подекуди впливає на тепло в оселях. От яка в зв'язку з цими всіми факторами ситуація з сезонними захворюваннями у Запоріжжі та області?
Е, ну, е, скажімо так, е, невзираючи на те, що така складна у нас наразі ситуація, е, ситуація з е, захворюваності поки що спокійна. Е, ну, по-перше, у нас погодні умови наразі не, такі, не, не така вже холодна поки що зима. Це теж сприяє тому, що люди не, не переохолоджуються дуже. Е, Ми реєструємо щотижня десь в середньому дві з половиною — дві тисячі вісімсот випадків ГРВІ, це гострі респіраторні вірусні інфекції. І якщо їх порівнювати з так називаємим пороговим рівнем, коли ми говоримо о, про те, що вже ускладнюється ситуація, то наразі це на сімдесят відсотків нижче порогового рівня. Те ж саме ми бачимо по ковідній захворюваності. Наразі теж ми маємо невелику захворюваність. В середньому від п'ятнадцяти до двадцяти випадків ми реєструємо щодня. Ну, на попередньому тижні всього за тиждень було дев'яносто один випадок. Якщо це порівнювати з періодами попереднього року, коли у нас був спалах ковідної захворюваності, ми мали в день до півтори тисячі випадків, а наразі ми маємо п'ятнадцять-двадцять п'ять. Тобто ситуація поки що от така, слава Богу.
Але ж тут у нас є ще тимчасово окуповані території, з яких ви, мабуть, інформацію достовірну не зовсім отримуєте.
Ми отримуємо, але не від всіх територій. Там, де є зв'язок, там, де вдається зв'язатися з нашими відповідальними фахівцями, це Мелітополь, Бердянськ, ну, щодо захворюваності. Мелітополь, Бердянськ, це Більмак, от з ними на зв'язку постійно. А інші території, на жаль, не, не виходить мати постійний зв'язок, але якщо щось отримуємо, то, безумовно, це ми враховуємо в загальну захворюваність. Але ж переважно це більше дев'яноста відсотків неокупованої території, включаючи місто Запоріжжя.
Ну, можна сказати, в принципі, що повної картини все одно ми не бачимо. І так порівнювати з минулим роком ці цифри.
Повною по області, так, ми не бачимо, але ми маємо Запоріжжя, це п'ятдесят відсотків від області, і плюс Запорізький район, і, ну, ті, ті території, які не окуповані, слава Богу, і від них маємо, ну так, і частина, звісно, тільки частина окупованих.
Угу.
Повної стовідсоткової інформації з окупованих не вдається отримати.
А як працює Центр контролю та профілактики? Чи вдається в повному обсязі виконувати всі свої завдання, враховуючи, знов-таки ж, відключення світла, графіки?
Так, вдається, тому що у нас встановлені генератори на лабораторії, там, де необхідна е, постійна робота, вірусологічна лабораторія у нас на генераторі, і деякі там відділи, які е, мають працювати постійно. А інші відділи працюють або очно-заочно, так скажемо, дистанційно та на роботі, в залежності від наявності або відсутності світла. Це ті, які можуть працювати, оперативні відділи дистанційно. А, безумовно, лабораторії у нас забезпечені.
Тобто всі дослідження вчасно робляться, встигають?
Всі дослідження робляться вчасно, так, це питання вирішено так.
До війни ми активно боролися з коронавірусом, тривала така е, програма вакцинації, так, населення. Е, що можете сказати по результатам? Яка, який відсоток в Запорізькій області вакциновано і, можливо, це якось позначилось на рівні захворюваності? Чи пов'язуєте ви це з вакцинацією?
Так, у нас були така дуже активна вакцинальна кампанія. Ми щепили в жовтні, в листопаді попереднього року, двадцять першого року. Це були найвищі показники охоплення щепленнями. У нас доходило до сімнадцяти тисяч щеплених на день осіб. І, безумовно, це сформувало досить таку велику, великий імунний прошарок. Загалом у нас на сьогодні вже щеплено шістсот двадцять сім, майже шістсот двадцять вісім тисяч осіб якщо, по області.
По області.
Якщо ми е, говоримо до офіційно зареєстрованого населення області, то це складає сорок шість з половиною відсотка від офіційно зареєстрованого населення. Е, це показник е, ну, не дуже гарний, якщо, не, якщо, якщо б не була війна, ми можемо сказати більш-менш.
Це гарний показник? Угу.
А взагалі ми ставили мету охопити сімдесят відсотків офіційно зареєстрованого дорослого населення області. При сімдесяти відсотках, ну, вже вважалось би, що ми маємо абсолютну захищеність населення і епідемія ця зупиниться. Але все ж таки вакцинація навіть в, в, такому, в такої кількості сприяла зниженню захворюваності. Ми вже наприкінці попереднього року, двадцять першого, бачили тенденцію до зниження. Деякий ріст захворюваності у нас розпочався в січні, в лютому.
Але він тут же зупинився, і вже в квітні місяці ми мали в день тридцять п'ять сорок десь випадків. І ця ситуація продовжується і до сьогоднішнього дня. Я вже казала, що ми вже декілька місяців реєструємо там поодинокі, так скажемо, щоденно випадки. Максимум це може бути двадцять п'ять. Максимум. В основному це ще менше. Тобто все ж таки вакцинація, ну, зробила свою справу. Але не виключено, що ми увійди, що у нас розпочнеться черговий підйом.
Увійдемо. Угу.
Чому? Тому що ми маємо е, невисокі показники отримання бустерними дозами. Якщо у нас шістсот двадцять вісім тисяч отримала першу дозу, із них дев'яносто п'ять відсотків вже отримала другу дозу, то тільки тринадцять відсотків отримали бустерну дозу. Тобто ця доза є обов'язковою для того, щоб підтримувати імунітет. Але ми бачимо, що люди не хочуть чомусь робити бустерну третю дозу. А треба пам'ятати, що вже через півроку після другої дози імунітет знижається, знижується. І він, людина стає вже сприятливим до цього захворювання. Тому треба її підстягувати, цей імунітет, треба обов'язково зробити, зробити бустерну дозу. Це дуже мінливий вірус, коронавірус. Він дуже мутує часто. Тому треба постійно, ну, по тим рекомендаціям, які ми маємо від Міністерства охорони здоров'я України, ми маємо і отримувати щеплення. Це рекомендації на підставі рекомендацій ВОЗ, на підставі тих досліджень, які проводились з першого дня вакцинальної кампанії у світі, і які вже є доказовими щодо правильних схем вакцинації.
А чому не хочуть робити бустер, на вашу думку?
Я так гадаю, що тут деяке, декілька причин. Ну, по-перше, у нас багато людей виїхало за межі області. Точної цифри, скільки виїхало, наразі немає. Тому що виїжджають, повертаються частина після десятого жовтня цього року, після масових обстрілів нашого міста. Пішла друга хвиля виїзду, масового виїзду людей. Ну, понад двісті п'ятдесят тисяч десь виїхало. Безумовно, ці люди можуть отримати щеплення будь-де, де вони знаходяться, або в країні, або за кордоном, але ми не враховуємо їх в свої цифри. Тобто, коли закінчиться війна, коли всі повернуться і коли все стане на свої місця, ми тоді можемо вже об'єктивно сказати, скільки ж у нас цих людей, які виїхали, щепились. А ті, що тут залишаються, ті залишилися або приїжджають до нас, ми їм проводимо щеплення, їх вже враховуємо.
Е, Більш того, у нас не повний взагалі облік щеплених на окупованих територіях. Там не працюють програми, е, куди м, е, потрібно вносити дані про проведені щеплення. Ми маємо щеплення, е, дані тільки від с- самих працівників, які це роблять, і теж не по всім абсолютно територіям. Е, Ну, от така картина. Е, Це одна із причин. Друга причина – то, що люди вважають багато, що якщо отримали два щеплення, якщо іще і перехворіли, а може ще і не раз перехворіли, є такі, що і два рази хворіли, і паралельно два щеплення отримували, е, вони вважають, що вже не потрібно. Е, Тим паче, поки що ситуація спокійна, і е, вони захищені, і не хочуть е, йти на щеплення. Але це помилкова позиція. І я звертаюся наразі до всіх, хто має отримати чергову дозу, треба її йти і отримати. Ви вже щепились двома дозами, ви вже бачили, що нічого трагічного не відбулося, крім того, що ви не хворіли тяжкими формами. У нас наразі хворіють, і ми е, завжди казали, що хворіють щеплення. У нас е, хворіє е, кожне п'яте щеплення, але це легкі форми, це легкі.
Хотілося й запитати, власне, можливо, якось змінився коронавірус, і, можливо, через щеплення у нас інші форми легше проходять, летальність яка?
Так, у нас наразі легше, летальність дуже маленька. Е, Ми в середньому реєструємо, ну, один летальний, два летальних на тиждень випадки, але це обов'язково не щеплені особи. Якщо людина щеплена, таких, я вже казала, у нас в середньому кожен п'ятий це щеплені, але це дуже легкі випадки захворювання, і вони, е, вони виявляються на підставі П Л Р-досліджень і такого е, поганого самопочуття, так скажемо.
Угу.
Але нічим трагічним такі випадки не закінчуються.
Які у нас в Запоріжжі зараз є вакцини в наявності, як вакцинуватись?
У нас е, декілька вакцин. Е, Ми отримуємо вакцину Комірнаті, або інакше Pfizer, як ми її називали. Вона е, є е, декілька видів, так скажемо. Е, Вона є е, Pfizer Trix, який використовується для всіх доз, для першої, для другої, можна і для бустерних доз. І є е, омікрон-специфічна е, вакцина Pfizer, яка рекомендується саме для бустерних доз.
Це оновлено. Угу.
Е, Чому іменно е, саме для бустерних? Тому що вона с- с- в собі е, включає штам омікрон, який наразі циркулює активно. І якщо людина вже отримала перші дві дози іншими вакцинами, які містять в собі різноманітні штами е, коронавіруса, то бустерну рекомендується саме омікрон специфічний. А якщо йде на першу і другу дозу, то рекомендується Трікс. Е, На цьому тижні ми очікуємо вакцину для дітей. Вже дозволено вакцинувати дітей від п'яти до одинадцяти років. Е, Вже ми вакцинували до цього дітей від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Е, Всіх дітей з дванадцяти років ми вже могли вакцинувати, таке було дозволено ще досить давно, ще в попередньому році. А Не в попередньому, на початку цього року. А вже на сьогодні маємо такий дозвіл вакцинувати, вакцинувати дітей від п'яти років. На цьому тижні ми очікуємо цю вакцину, і вона буде доставлена вже на цьому тижні в кожний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Що це за вакцина? Вона якась саме для дітей?
Це вакцина Pfizer, вона, вона для дітей, вона там друга, інше дозування.
Вона якась полегшена чи... Угу.
Ну, е, фахівці, медичні працівники е, знають, як її користуватись, нічого там особливого нема, там інше дозування. І ця вакцина рекомендується для всіх дітей від п'яти років, які батьки бажають щепити своїх дітей. Е, тому є така нагода ще, ще захистити своїх дітей з п'яти років від цієї хвороби.
А багато у нас дітей...
І є у нас є ще коронавак вакцина, вона як була, так вона є, її достатньо нам, достатньо до ще на наступний рік, так що є чим щепитись.
Угу. Багато дітей вакцинувалося тих, що з дванадцяти років можна було? Наскільки активно запоріжці до цього долучалися? Чи там війна почалась і все якось відійшло?
Ні, вакцинуються. Вакцинуються у нас і діти, і, і з дванадцяти років досить активно вакцинувалися, як тільки була запроваджена ця вакцинація. З п'ятнадцяти років, потім з дванадцяти років. Це декілька десятків тисяч вакцинувалось за власним своїм бажанням і дітей. Слід зазначити, що все це, що стосується забезпечення вакцинами, це йде мова про неокуповані території.
Угу.
Щодо окупованих територій, там є тільки вакцина «Коронавак», яку отримали ще до початку бойових дій.
А терміни придатності там дозволяють?
Термін придатності дозволяють, але тільки там, де вона змогла збереглась так.
Зберігалось? Угу.
Тому що по масі пунктів щеплень було довготривале відключення світла, і вакцина там зіпсувалась, але там, де є генератори, там, де вдалося зберегти вакцину, там вони продовжують її користуватись. Це Мелітополь у нас, це Бердянськ, це Веселе, це Кам'янка-Дніпровка, Енергодар. От на цих територіях вакцина «Коронавак» є і там працює пункти щеплень. Загалом на сьогодні на окупованих територіях по вакцинації ковідної у нас працює дев'ять пунктів щеплень.
І люди активно також там?
Ні, не активна, тому що не дуже вони хоч, хочуть коронаваком щепитись, тим паче вони всі підійшли вже на бустерні дози, які рекомендовано саме Комірнаті використовувати, тому там не дуже багато бажаючих щепитись.
Активні чи не дуже? Угу.
Ну так, в середньому за тиждень порядка сто двадцять, сто двадцять осіб на окупованих отримують вакцинацію коронаваком. Всі інші – це на неокуповані території, В середньому ми маємо тисячу вакцинованих на тиждень. Це невеликий показник, це дуже маленький, як на мій погляд. Тому закликаю всіх людей все ж таки не забувати, що коронавірус нікуди не пішов і що імунітет падає після вакцинації, і треба обов'язково робити бустерні дози. Можна і другу бустерну дозу робити. Зараз всі бажаючі можуть через чотири місяці після першої бустерної робити другу бустерну дозу. Раніше це рекомендувалось тільки окремим категоріям осіб, у яких ослаблений імунітет. Наразі всі бажаючі можуть отримати і другу бустерну дозу.
Ну, раніше було простіше, там пункти щеплень працювали в усіх районах міста, так, по кілька. Зараз це у сімейного лікаря. Чи як?
Ні, взагалі, взагалі не треба звертатись до свого сімейного лікаря, щоб отримати щеплення.
Чи теж приходиш у лікарню? Угу.
Треба звернутися до центру первинної медико-санітарної допомоги, зручний для людини.
Угу.
Або це територіальна, там, де вона знаходиться, або, або будь-який. Крім того, у нас ще працюють приватні заклади, медичні заклади, які теж мають такий ковідний договір з ен ес зе у і здійснюють з першого дня фактично, здійснюють щеплення проти ковіду. Це у нас Мотор Січ, це у нас Віта-центр, це клініка Святого Миколая, це Асистант-сервіс, товариство таке є приватне, це ще два ФОПи. Тобто це і приватні, можна і в приватні звернутися, звернутися, якщо ні, то в будь-який центр медико-санітарної допомоги і отримати там відповідне щеплення.
Стосовно інших сезонних захворювань, наприклад, грип. От і зафіксовані, які випадки складні, нескладні, що за штами циркулюють у нас цьогоріч?
Е, ну, у нас в, в цьому році очікується циркуляція чотирьох штамів, двох вірусів А і двох вірусів Б. Е, це Вікторія, та штам подібний е, пандемічному, якщо пам'ятають, Каліфорнія, колись у нас був пандемічний вірус грипу у дві тисячі дев'ятому році. Це Дарвін, теж грип А, це два віруса Б, Австрія і Пукіт. От ці чотири віруси очікується циркуляція в цьому сезоні, і самі ці віруси містять в собі вакцини, які наразі використовуються проти грипу.
Угу.
У нас є вакцина Ваксигрип, є вакцина джі сі Флю. І та, і та вакцина містить всі ці штами вірусів. Крім того, ще у нас зареєстрована в Україні вакцина Інфлувак, але в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги є дві вакцини – Ваксигрип, Інфлувак, е, вибачайся, джі сі Флю. Е, треба зазначити, що в цьому році держава вирішила питання безкоштовно забезпечити вакцинами проти грипу е, всі області для контингентів ризику. Це дуже багато так, так, різноманітний контингент.
Угу.
Це і люди з якимись хронічними хворобами серцево-судинної сфери або легеневої, це маленькі діти, це працівники освіти, торгівлі, транспорту, медичні працівники, це працівники підприємств великих. Тобто будь-який працівник, який по своїй роботі, праці спілкується з великою кількістю людей, він вже відноситься до категорії ризику. Це працівники Ж К Х і так далі. Тобто всі вони можуть звернутися, ну тут же треба звернутися до свого сімейного лікаря з тим, щоб отримати щеплення проти грипу в своєму же центрі первинної медико-санітарної допомоги. Ці вакцини, вакцинації безкоштовні, вакцина ще в наявності є в достатньої кількості і, будь ласка, хто бажає, треба отримати це щеплення, можна отримати в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Угу.
Це перше за багато років, коли держава безкоштовно поставила цю вакцину до закладів, до медичних закладів.
Вимушено переміщені особи також можуть скористатися.
Вимушено переміщені, безумовно, можуть і, і мають, і можуть е, теж щепитись як проти коронавірусу, так і проти грипу.
Угу.
І, до речі, слід зазначити, що дозволено в один день проводити щеплення проти грипу і проти коронавірусу. Тобто, якщо людина прийде вже до центру, вона може два щеплення, то тільки в різні ділянки тіла, в різні руки, так скажемо, отримати за один день.
Угу. Дякую вам, пані Марино, за корисну інформацію. Дякую, що завітали в «Акценти» сьогодні. Це була заввідділу імунопрофілактики Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Марина Колерова. Я ж бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, зустрінемось.